Поки ми боремося з РФією та з власними протиріччями, Китай у своєму регіоні розважається як може. Йому ніхто не заважає, тож йому хочеться попустувати. У американців в Індотихоокеанському регіоні є свої люди, до списку обов'язків яких входить моніторинг дій Китаю. І от про результати отого моніторингу зараз трохи розповів адмірал Джон Аквіліно. Достойний, кажуть, чоловік, воював на Балканах, в Іраку та в Афганістані, розумна людина. Незабаром Аквіліно вже здає свою посаду, він вже відпрацював тут три роки і ото вирішив на прощання поговорити про ситуацію в полях. Ну, точніше, в його випадку це в морях. Говорить він там доволі неприємні речі. Наприклад, каже, що Китай готує військові структури до чогось серйозного. Водночас регіон дестабілізують рівно настільки, наскільки їм треба. Адмірал вважає, що Пекін хоче до кінця тримати все в тумані і розкрити карти лише тоді, коли реагувати на це стане запізно. Чому це погано? А ви подивіться, як на це реагує офіційна влада США. Аквіліно порівняв поведінку Китаю на різних етапах своєї роботи в цьому регіоні, тобто за три роки. Вийшло, що всі три роки ка ен ер лише нарощувала як свій військовий потенціал, так і провокації. Вони стали сміливішими та агресивнішими, і все це стає небезпечнішим, каже адмірал. Наступного тижня ця ситуація стане вже геморроєм для іншого американського адмірала, бо цей іде у відставку з цієї посади. Хотілося би, аби той наступник оцінив речі приблизно на рівні попередника, а не розповідав нам про якусь чарівну деескалацію. Хоча загалом військові то якраз зазвичай в цьому плані найкраще розуміються. Інша річ, якісь престижні адвокати з Ліги Плюща на посадах радників з національної безпеки. От у тих проблеми з розумінням. Ну от просто уявіть ситуацію. Друга світова вирує, японці та німці пруть, а Рузвельт каже: леді та джентльмени, ми шануємо обіцянки і продовжуємо утилізацію своїх же ж боєприпасів. Зачекайте трошки, бо у нас вибори. Уявили таке? Аквіліно прямо говорить, що найбільше зараз всіх має хвилювати зв'язок між Китаєм, Росією та ка ен де ер. А Іран в поле зору Аквіліно не потрапив через географічне розташування, тому він його не згадав. Ну але ми то знаємо. Добре висловився адмірал про цей зв'язок, каже, зв'язок, якого ми не бачили у своїй історії давно.
Ну так, давненько, приблизно з сорокових років минулого століття. Найбільшу небезпеку Аквіліно бачить на Філіппінах. Там, здається, китайці ще чотири роки тому серією ІПСО півроку населення проти США налаштовували, додає Валерій KASHPUR. Одне слово, дивіться самі, тримайте ніс за вітром.